Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, хто така, на думку чоловіків, ну не всіх чоловіків, але досить великої кількості, слухняна жінка. Отже, це та жінка, яка в основному повинна бути дуже таких традиційних поглядів і дуже традиційного так само вигляду. Тобто така жінка в основному не повинна мати пірсингу, не повинна мати тату, і в основному вона повинна мати досить довге волосся. Тобто, якщо така жінка вирішує змінити от щось в своїй зовнішності, вона повинна запитати дозволу у свого партнера, на думку таких чоловіків. А, тому що якщо от вона це зробить без його дозволу, а, то вона буде <laughs> мати наслідки в цьому. Тобто це навіть е, часто так буває, що чоловіки настільки можуть впливати на жінок в цьому плані щодо зовнішності, наприклад, що жінки дійсно бояться щось робити із собою, своєю зовнішністю, щось змінювати в ній. А якщо чоловік наперед цього не одобрить, і якщо він дійсно а, не дасть своє добро, так скажімо, і не скаже, що так, ти там можеш, наприклад, підстригти собі волосся або можеш а, зробити собі якийсь пірсинг чи тату. А якщо він цього не одобрює, то жінка не вважає за право, що вона повинна це робити. Тобто, дійсно, ось такі жінки, вони, можна так сказати, слухняні, і вони, на жаль, якби не несуть власної навіть відповідальності за своє тіло, тому що вони цілком переконані, навчені, так скажімо, і такі дуже, е, навіть можна десь сказати, зазомбовані тим, що чоловік завжди правий в цьому, і якщо от він каже, що йому це не подобається і так їй некрасиво, і їй цього не потрібно, вона його в цьому слухає і абсолютно не слухає того, що хочеться їй. А я зараз не говорю, що потрібно чи не потрібно це робити, тому що це власний вибір кожної людини. Але якщо людина, навіть незалежно, дівчина це чи хлопець, чоловік чи жінка, хочуть це зробити, вони не повинні запитувати дозволу у когось. Тобто, якщо це її тіло, це її діло, вона має право робити з ним те, що вважає за потрібне. А так само і чоловік повинен розуміти, що його тіло – це його тіло, він може робити з ним все, що завгодно, але він не повинен диктувати умови, що має робити жінка зі своїм тілом, зі своїм волоссям, тим більше так, як воно <laughs> відростає, і тому це не катастрофа, якщо воно в неї а, якийсь час буде однієї довжини, а потім іншої. І не робити з цього таку трагедію та проблему, що, наприклад, якщо ти це зробиш, я піду від тебе, я тоді не буду взагалі мати до тебе жодного бажання. А, тобто це йдуть певні маніпуляції такі, а, особливо якщо насправді це не настільки для нього критично. Наприклад, чоловік може мати там а, знайомих, якихось подруг, які мають таке, але при тому от його дівчина, вона не повинна цього мати ні в якому разі, тобто він дуже це засуджує. І е, для нього це настільки важливо, що він взагалі не бачить, е, що там за людина, йому важливо просто, щоб оці, е, так би, скажімо, дотрималися ці моменти, щоб от в неї там було довге волосся, жодних тату, жодного пірсингу. А, ну, одна справа, якщо Людина це проговорює десь на початку, і це ще можна зрозуміти, що там партнерка або пристає на це, або ні. Але якщо це забороняється навіть, тобто на початку це не проговорило, не проговорило, що це настільки важливо, але все одно потім це забороняється, все одно там іде така певна якась давка, скажімо, в тому плані, що жінка там підстриглась і не запитала його дозволу, як це так, чому, для чого ти це зробила, тоді це ненормальна ситуація абсолютно. Тому що якщо дівчині чи жінці це подобається, якщо їй е, так краще, на її думку, то е, нормальний і психологічно здоровий партнер повинен був би підтримати її в цьому і не засуджувати. Тим більше це не є якась така страшна <laughs> річ, тобто це не зрада, це не щось таке, що не можна пережити. А дуже багато чоловіків це прирівнюють мало не до якоїсь дійсно зради, що як вона сміла ослухатись, як вона от пішла і зробила це без його дозволу, без його е, спросу, так скажімо. Тому, як на мене, це абсолютно нездорова ситуація, коли таке відбувається, потрібно е, дозволяти <laughs> собі розуміти, що хтось може вас не чути, і е, кожна людина вправі робити з собою, своїм тілом те, що їй вважається е, за потрібне, і те, що для неї, на її думку, буде гарно. Тому ось така ситуація. Пишіть свою думку щодо цього. На сьогодні все.